Не здійма криляток журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян, п'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась дрібними слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась дрібними слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, дивиться сумна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Дивиться сумна,
П'є журавка воду, воду п'є одна.
Йшла війна, страшна вона, земля здригнулась під ногами, сирени гул, німа весна, збираюсь із ворогами, дружині кілька слів, не плач, молись, війни мене чекай. А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни, бо наша воля сильна та незламна, ми України доньки і сини, а наша зброя мова солов'їна, і неповторний Україна.
Так, друзі, знаходимося на кращому із кращих відділень номер 1, місто Березань. Відправляємо Mavic 3 Т для наших захисників, 56-ту бригаду в розвідку. Так, страхуємо. Процедура відкрити, треба сфоткати.
Цінова політика 203 тисячі гривень. Це вийшов цим чемоданчиком, під'їхав там один дядько. Каже, що ти несеш гроші? Кажу, да, 203 тисячі. Ого, каже, влізли? <laughs> Кажу, да.
Ну, по сканіровці на другому складі.
А що, вчора вона не виїхала?
Тому що понеділок правда щось переробити.
Так що така ерунда. Всього-навсього.
А якось першого то виїхала, так?
<laughs> Як для нас, да, для таких селюків 200 тисяч, то наче трохи й багатувато.
Йо-моє. Це воно тільки сьогодні
Ну, але ж ми в цьому.
Дві зарплати. Ну, да.
Дві зарплати? Нічого ти все заробляєш. Що, серйозно по 100 тисяч получають на новій пошті?
Я не сказав свої дві зарплати.
А, не своїх? <laughs> Ай, красавчик. А скільки ваших? Комерційна таємниця, я поняв.
Комерційна таємниця.
А у мене взагалі нема зарплати, я безробітний. Одне відправляємо. Бач, хоч подивишся, що воно таке, да? І з чим його їдять. Відрізняється від обичного мавіка всього-навсього камерою. Вона просто йде з тепловізором, тобі ж ним можна літати вночі. Бач, так що.
А днем можна?
Ну, я думаю, що да. Ну, якщо ночі літає, значить днем буде бачити. Те, що днем не бачить, ночі не побачить. І ціна питання, того 80, наприклад, можна знайти. А цей можна знайти саме дешевше 195, але ніяких документів не дають. І щось так мутно, стрілку набивають, десь зустріться, то я...
Не розтаможений буде, да?
Да, не розтаможений, то я думаю, що ті 8 тисяч гривень і без документів, і непонятно, зараз прийдеш десь переулок, по башки дадуть, 200 штук заберуть. Так що ще нам за колеса оплатимо, получили колеса на нашого Ісузу. Зараз теж заберемо, покажемо. Там ще щось є, да, у мене?
Щось є.
Да, то підписчики щось присилають, ніхто нічого не каже. Потім приїжджаю, по три посилки забираю. Чого такі серйозні? Ви ж самі, самі круті хлопці, які працюють на новій пошті. Вічливі, тактичні, завжди пошлете, завжди проведете, да? Все нормально. Особливо сама головна десь там пішла обідати, да? Чи її нема? Десь під столом сховалась. Олічка! Іди, я тебе зніму. Іди, моя квіточка, не хоче. Хоче таранчуку, да? Іди Любі привіт передай. Не можеш? Ну ладно, на следующий раз я прийду до тебе. Так, друзі, отакі колеса. Доволі цікаві. На нашу Ісузу. Так, 4 є. Грузимо. Так що нова почта. Лайк ставимо хлопцям за роботу, за те, що Шелудька жаліють і завжди підсобляють. Так що дякуємо. Ну, а ми погнали далі. Грузимося і попекли. Це людський фактор, правильно? Мог би цього і не робити, але мені приємно.
Це один, як не воюєш, помагай, як не мішаєш, так не балакай.
Правильно, все, друзі. От такі колеса. Заберемо машинку від Оксани. Там зараз хлопці роблять задню частину, піднімають доповнительні ресори, ставлять допоміжні. І потім перезуємо на таку резину. Так що погнали далі. Так, і ще одну забрали посилочку. Це, мабуть, вироби вишивка. Так що, друзі, печемо. Так, додали мені ще Парочку шеврончиків нових. Воно мені подарували хлопці також суперволонтера. Ну, а це ми віджали на трасі. Так що погнали! Ще раз всім привітосик, друзі. Повернувся з нової пошти. День пролітає дуже-дуже швидко. Завтра у нас середа. Буде у нас таранчучок. Будемо різати кабанчика. Ну, а також приготуємо сніданок для коханої жінки Лесі Петрівни. І в розіграші в п'ятницю буде у нас таранчучок. І, можливо, завтра поїдемо по рибу. Також сьогодні вже приїхали СтандартАгро. Дякую Миколі Авраменку. Хто мене там питав, можливо, з нових підписників, які добавки я використовую. Ну, це не всі для мене, тому що є в мене знайомі друзі, які також просять, щоб я замовляв. І отримали сьогодні ще одну таку посилочку. Тобто для свиней, для дорослих використовуємо 2,5 піг, вітамінно-мінеральна добавка. Ну, якщо не будете ложити білків, великих приростів і не буде. Це у нас трикальцій фосфат, попросила мене Руслана із, як же воно правильно, раніше Жовтневе село називалося. Так що приїхали, Руслана, якщо дивишся відосик. І для свиноматок я беру готовий БМВД. Ну, мені так вигодно, тому що в них немає премікса для свиноматок, хоч я годував і гроверним, тобто проблем не було. І для малих поросят використовуємо премікс четвірку. Ну і на кожному мішечку є рецептури, рекомендовані змішування. Ну, я сильно до них не притримуюся, роблю деякі зміни. От, і таким чином і соєва макуха стоїть, лежить, яку ми купуємо в Требухові. От. Ну, тут наш лозунг: з миру по нитки Путіну петля. І чорну макуху вчора поїхали, я не знімав відео, їздили в Виповськи. Хотів би подякувати Юрію Пантелеймоновичу. Забрав я передачку, забрав олію, заїде Олешка, поділюся. Так що все чинчинарем. Ну і для тих, хто мене питали, якою рецептуркою я користуюся, зараз покажу, хоч реально на даний момент тут трошки, та я думаю, ті, хто шарять, ті розберуться. Пшениці у нас 20, кукурузи 40, ячменю 14, соєвої макухи зараз 15, було он 13, зараз 15. І соняшника було 5, а тепер 7,5. Але раніше ще був у нас горох 5 кг, ну і тепер у нас його немає. Ну і вітамінно-мінеральна добавка, яка має вітаміни, мінерали, а також незамінні амінокислоти і ферменти. 2,5 кг і 3 кальція 0,5. Ну, може, там трошки не збігається, що в сумі повинно бути 100 кг. Так що, друзі, турка, по якій я працюю, ми користуємося гранулятором ГКМ 200 Техномаш Строй, голову 260-ку так ми і не запустили. Ну, немає потреби поки справляємося на 200-очки, нормально працює. Ну і також змішуємо КС 300, також Техномаш Строй.
Тільки у нас стоїть він трьохфазний, хтось мене питав 220 чи 380. 380, тут 380 на даний момент. Ну, буває, на фазах пропадає електрика, ну, нема того, що треба. І стоїть тут у нас, скажіть, 4 кВт двигун 380, 4, а там стоять 2,2, щось таке. Так що веселіше, працює, нормально змішали, загрузили, загранулювали. Так і працюємо. Хто не має гранулятора, то не є проблема. Змішуйте і годуйте. І буде вам щастя. Так виглядає соєва макуха перемелена. От. От. Чорна макуха приготували молоть. О, завтра вже це все діло розпакується, бо вона закінчилася. І вчора я привіз, їздив до Олександра на випуски. Ну, а це у нас кукурудза, пшениця, ячмінь не мелимо. І так гранулюється. Так що це вже на вечір нагодував, це для супоросних свиноматок. Норма кожної, ну, даю в сутки там 3,5-3 кг, в залежності від свиноматки. Ну, а це стартовий комбікорм для лактуючих свиноматок і для малих поросят. Ну, а то вже гровер. Гровером годую до забою. Кому це цікаво. Не слухайте, пробуйте, працюйте, робіть, закінчиться війна, будемо тоді модернізуватися, будемо щось змінювати. А то, що я там мішки тягаю, ну, то вже мої проблеми. Мене це задовольняє, є, по крайній мірі, куди, в сухому, є завжди запас і є кого годувати. Дав би Бог здоров'я і дав би нам усім скорішої перемоги, тому що реально не можна в той момент, коли хтось віддає своє життя заради нашого життя, думати про якийсь там благоустрій, про якусь красоту. Закінчиться війна, будемо тоді вже там у дворі порядки наводити, фасад робити, ну і може змінимо трошки свою сферу діяльності. Ну а поки, так як є, по старій накатаній схемі працюємо. Так що, друзі, не переживайте, що мало свиней, не переживайте, що, можливо, мало зерна. Достатньо. Мене все задовольняє, все чинчинарем, працюємо в першу чергу, підтримуємо наших захисників і підтримуємо один одного. Об'єднуємося в команди разом до перемоги. Вечоріє, зараз передіваємося, закатуємо рукава і будемо справлятися по господарству. Підкинуть на вечір знову дрів у всі буржуєчки, погодувати, попідстеляти. І таким чином можна вже з спокійно йти відпочивати, а зранку 5 годин встанемо, поїдемо по колія. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім хочу подякувати за довіру, за підтримку. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся, тому що поодинці ми ніхто, а разом ми сила. Так що слава Україні, слава нашим захисникам, усім пока, всім миру, здоров'я і добра. Вибачайте, що канал до війни був про господарство, на даний момент про все і не про що. Ну, таке в мене все і що. Так що таке життя у простого селянина. Всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.